Кажуть автори документу. Це допоможе підтримати тих, хто продовжує служити на передовій, зазначають народні депутати.
Ми розуміємо, як важко зараз нашим оборонцям, жінкам і чоловікам, які багато з яких служать в армії і захищають Україну в російсько-українській війні ще з 2014 року. Ми низько вклоняємося перед всіма героями і героїнями і таким чином хочемо висловити свою повагу і надати додаткові гарантії для відпочинку, відновлення.
Якщо військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій, тобто під так званою БР-кою, бойовим розпорядженням, рік і більше, додатково встановити відпустку 10 календарних днів. Якщо особа перебуває 2 роки в зоні бойових дій і більше, 20 календарних днів. Якщо 3 роки і більше, 30 календарних днів додатково. Якщо 4 роки і більше, це 40 календарних днів.
Ми з колегами пропонуємо хоча б надати додаткову відпустку тим, хто воює там, хто 3 роки воює, більше, хто 2 роки, менше, але всім дати додаткову відпустку хоча б. Оці люди виснажені, втомлені.
Понад 2 мільярда гривень буде спрямовано на відновлення регіонів. Ці кошти Україна отримала
Не світила я твоїм фонариком, що ти маєш діло?
конфіскованого за рішенням РНБО. Серед тисячі активів об'єкти, що раніше належали колаборантам та російським олігархам. Це підприємства, нерухомість та автомобілі.
Все тут на цьому ліжку
Їх реалізували через відкриті онлайн-аукціони в системі «Прозоро».
Непонятно.
Це дало старт процесу, який готувався ще з 2022 року, каже заступник голови комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан. За останній період відбулося вже шість успішних онлайн-торгів, під час яких вартість активів зросла майже вдвічі. Це свідчить про реальну ринкову зацікавленість у конфіскованому майні, зазначає парламентар.
Всього таких активів близько тисячі. Це активи абсолютно різної ціни, вартості, цінності об'єкти, тобто деякі з них дійсно коштують дуже мало або не мають в собі нічого привабливого. Але ми все виставимо на продаж, це буде продано, і навіть якщо там за невеликі гроші, то всі підуть на фінансування подолання наслідків збройної агресії.
Українська освіта активно трансформується, відповідаючи на виклики сьогодення. Про основні досягнення та виклики говорили на конференції «Освіта нової України», що відбулася у Києві. За останні 5 років наш Держава піднялася зі 102-го на п'яте місце у світі за розвитком цифрових послуг. Це стало можливим завдяки зусиллям освітян, які навіть під час війни забезпечують безперервність навчального процесу. Безпека учнів і вчителів залишається пріоритетом. Уряд вже виділив 14 мільярдів гривень на будівництво та модернізацію шкільних укриттів. Зокрема, 15 підземних просторів вже функціонують, а ще 180 планують створити на прифронтових територіях. Верховна Рада ухвалила низку законопроєктів, спрямованих на реформування освітньої системи. Серед них законопроєкт про професійну освіту впроваджує гранти на навчання та посилює фінансову автономію закладів освіти. Як зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, настав час перейти від окремих законів до єдиного освітянського кодексу.
Ми говорили, що парламент може зробити. Я перерахував низку законодавчих актів, які ми прийняли, але мені здається, що сьогодні дуже важливо переходити від окремих законів до єдиного кодифікованого акту, який би був освітянським кодексом, і він би мав можливість врегулювати всі питання, які стосуються, починаючи від дошкільної, позашкільної, шкільної, вищої, професійно-технічної освіти впродовж всього життя, воно має бути в єдиному акті. Я вніс таку пропозицію.
Крім того, держава зосереджує увагу на залученні молоді до педагогічної професії, створюючи мотиваційні програми та підтримуючи молодих викладачів. Окрему увагу приділяють питання виїзду старшокласників за кордон.
Держави має бути якась така масштабна програма по імміграції за кордон, заохочувати дітей залишатися, надавати їм якісь можливості, гранти на те, щоб вони знали, що в Україні можна реалізувати себе, побудувати своє майбутнє, що тут реально це зробити.
Посилення соціального захисту ліквідаторів аварії на ЧАЕС, соціальна підтримка постраждалих громадян та використання забруднених земель, зокрема для аграрних цілей. Усе це обговорили на виїзному засіданні спеціальної парламентської ТСК. Воно відбулося на Рівненщині за участі народних депутатів, урядовців, омбудсмена Дмитра Лубінця та очільників громад. Основну увагу було зосереджено на проблемах осіб, які проживають на забруднених територіях. Народні депутати також наголосили на важливості прозорого та фахового проведення дозиметричної паспортизації земель щодо рівня їх забруднення. Представники ТСК пропонують залишити людям виплати за проживання у населених пунктах, незалежно від того, який статус вони матимуть після перегляду зон радіоактивного забруднення. Усі пропозиції та зауваження члени ТСК планують доопрацювати до 30 травня і передати на розгляд уряду.
Натомість система дій, які недоотримують громади, надходження.
від цих земель, які фактично їм би мали належати. Про це теж треба казати. І я думаю, що якщо ми будемо ці всі питання щиро, чесно піднімати і, використовуючи далі вже комісія визначить, який із існуючих інструментарів використовувати, тому що дуже багато насправді в тимчасових комісій слідчих є інструментів.
Понад 1,5 мільйона громадян так чи інакше є постраждалими внаслідок катастрофи. Це люди, які проживають на цих територіях, це ліквідатори, це люди відселені, це діти, які внаслідок Чорнобильської катастрофи там отримали інвалідність і так далі. Тобто це великий спектр питань, і сьогодні це та пленка кроком ці питання вирішує. Десь сильно у взаємодії з урядом підзаконні акти, ну а десь напрацьовуючи, і в майбутньому ми приймемо відповідні закони.
Волинь взагалі не потрапила до списку тих територій, які будуть паспортизовуватися, тобто вимірювати дозиметрію. А ми маємо цифри, які свідчать про те, що, по-перше, у нас є проблеми, що у нас є перевищення, і це перевищення ми спостерігаємо в інших вимірюваннях, зокрема харчових продуктів, молоці, оскільки коштів на таке вимірювання виділено значно мало, потрібно додатково профінансувати ці вимірювання і провести їх у нинішньому році.
Попри те, що були ряд певних зловживань з боку людей, які, можливо, несправедливо за рішенням суду почали виплачувати, отримувати гроші, то ті люди, котрі все життя проживали в цій зоні відчуження, ну, потрапили разом із цією когортою людей, які хотіли позбавити виплат.
Одне з ключових питань, на якому я наполягав, що процес проведення так названої паспортизації, вже виявлення, чи вже пройшло забруднення території, чи не пройшло, шановні народні депутати проголосували, щоб розділити ці поняття, і навіть якщо буде проведена паспортизація, будуть змінені межі цих забруднених територій, а це не повинно впливати на соціальну допомогу для людей.
Україна вперше 27 травня відзначає День сил спеціальних операцій. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Саме цього дня 2014 року спецпризначенці, які згодом стали основою ССО, провели операцію зі звільнення терміналу Донецького аеропорту. Саме там українські прапори заклали фундамент нової бойової історії. Сили спеціальних операцій були засновані.